Доброго всім здоров'я, шановні українці. Всіх вітаю. Вітаю, друзі, на каналі. Дуже дякую за ваші лайки, ваші підписки. Буду дуже вдячний. Отже, шановні українці, дуже багато новин, дуже багато, але вирішувати вам, хороші чи погані, це вирішувати, звісно, вам, мої глядачі, яких я, звісно, поважаю, всі, хто дивиться. Отже, що там? Є розмова Дональда Трампа з Володимиром Путіним, потім розмова з Володимиром Олександровичем Зеленським. Що там по репресіям, по яких ви спитаєте? По репресіям олігархів, які санкції на них накладають, що твориться в Верховній Раді. Ну і про все це по порядку. Зараз ми з вами почнемо. А на даному етапі я попрохав би вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Це займає буквально пару секунд вашого времени, не потребує ніяких капіталовложень. Просто по-людськи, по-чоловічески, просту людину, ну я проста людина, ніякий не олігарх, не бізнесмен, просто підтримати. Лайк допомагає продвиженню канала і більше людей побачить це відео. Отже, сама така сенсаційна новина – це созвон, да, Трампа, простими словами, созвон, да, Трампа і Путіна. Перед цим також вони були, ці созвони, але вони там були по 10, по 15 хвилин, там час, а це вже півтора часа, аж півтора часа вони розмовляли. І що вони обговорювали? Ну, сам Трамп там відповів, що вони обговорювали Близький Схід, потім вони Велику Вітчизняну війну обговорювали, які вкладення були, про Близький Схід, ну, про всяку. І насамперед обговорювали також і Україну. І Трамп говорить, що ми будемо, і йому задавали питання, що буде, якщо вони перестануть допомагати нам. Він говорить, ми допомагати не перестанемо і допомагаємо, тому що Путін переможе. Але зараз Путін, він говорить, Трамп, хоче миру, якого буде нам відомо. Він говорить, що 14 числа, тобто завтра на Мюнхенській конференції, все там буде обговорюватися, і дуже багато людей про це говорить, і Єрмак про це говорить, що завтра буде зустрічатися. Ну, от дивіться, пару тижнів цих будуть, напевно, вирішальних. Напишіть в коментарях, хороші це новини чи погані це новини, що ви думаєте по цьому поводу. От. Плюс до того, що там по репресіям, да? Петру Олексійовичу Порошенку вручили аж 15 підозр, ДБР вручило. І Петро Олексійович вийшов там з відосами, з заявами, що його політично, на нього політично тиснуть, що це політичне переслідування, це щоб він не їхав на Мюнхенську конференцію, йому такий подарок зробили на 14 февраля, він говорить, показує ці всі повістки і тому подобне. Ну, Петро Олексійович, На мене не подивиться, звісно, але якщо Петро Олексійович не знає, то нас, чоловіків, від 18 до 60 років вже 3 роки не випускають за кордон і нікуди не пускають. Живі, здорові, все добре. От, ну дивіться, і в інтернет-ресурсах говорять, і так по моїм спостереженням, да, будто би таке, як олігархів притискають. Да, виходить Гетманцев і говорить, що треба повертати, ну, месторождення оці, да, корисних копалин народу України. І тут уже перший пішов, таке, як от Петро Олексійович Порошенко. От йому там уже за нього взялися, за остальних також беруться. І Володимир Олександрович Зеленський, президент, виходить з заявою вечірньою в своєму відео і говорить, що от всі, хто наживався, ті, хто заробляв мільярди, ми будемо їх забирати, повертати. І тут, пожалуйста, Порошенкові підозри вручають, да, і не випускають на Мюнхенську конференцію. А на Мюнхенській конференції поїде наш президент і буде зустрічатися з віце-президентом Венсом в Мюнхені. От уже Келлога не буде, і вже сам Трамп не говорить про Келлога, Кіт Келлог, да, це той, що представник по Україні і Росії, і вже його нема. І таке багато експертів говорить, що вже ті, ну, можливо, Трамп відсторонив Кіта Келлога за його проукраїнську, ну, думку, про українську думку його доньки. О, дуже багато говорилося, що донька Кіта Келлога допомагала українцям. І от, можливо, за його проукраїнську таку думку, да, і висказування Кіта Келлога вже відсторонили від цього всього. Ну, будемо дивитися. От дивіться, нам головне що? Нам, простим українцям, аби скінчилася війна. Що вони там будуть домовлятися? Як вони там будуть домовлятися? Нам, аби закінчилася війна, простим українцям. Олігархам, звісно, це вдаре по кишені, це буде переділ, як завжди, зміна влади, да, і це вже буде переділ. А нам з вами, ну, як би сказати, від перестановки доданків сума не поміняється, аби нас не трогали і війна скінчилася. Але ж тут є одне но, от Європа забезпокоїлась також. Також Європа забезпокоїлася, що ведуться переговори без України і без Європи. Тобто Трамп говорить з Путіним, там біля 1,5 години вони говорили, і потім дзвонить Зеленському. Там десь говорили біля години, і то вони говорять, що годину, но інтернет-ресурси і всі, ну, блогери говорять, що там менше години говорили з Зеленським. Про що говорили? Ніхто не виходить, точно не каже, про що говорили, але так, звісно, що обговорювали Україну. Звісно, що обговорювали Україну. І Трамп ще раз наголошує, що Скорі, ну, чи найближче скінчення війни буде добре, щоб перестали гинути люди. І він говорить, що про це каже і Путін. І дивіться, після оцих репресій, да, Порошенка сразу Європейська солідарність в Верховній Раді блокує трибуни, нападає на Стефанчука. Я його не, як би сказати, це лічно моя думка, особисто моя думка, я його взагалі як людина, він мені не подобається, і як керівник. Напишіть в коментарях, чи вам подобається. Взагалі мені вони всі там не подобаються. Вони нічого хорошого, я зараз наголошую. Я говорив і говоритиму. Я проста людина і маю право на свою думку. І я говорю, що вони мені всі там не подобаються. Хай вони там хоч я не знаю, що вони там тобі зроблять. Аби Україна не страдала, і люди, прості люди, не страдали від їхнього цього всього переділа, отам їхньої гризотні. От, вони нічого не зробили для людей. Абсолютно. Це я трошечки відійшов від теми. Абсолютно вони ніхто не зробив. Ні Порошенко, ні Тимошенко, ні Зеленський, ні Ющенко. Ну ніхто вони не зробили, хоча при Порошенку і не так хуже було, як при Зеленському. От. І тут би всі говорять, що якби це не виводить Зеленський Порошенка в другий тур. Ну, тобто він зараз його відстраняє, а потім в другому турі він зможе тільки його перемогти. Але ж наш президент Володимир Олександрович Зеленський говорив, що він не буде йти на вибори. Вони зараз все роблять, аби залишитися при владі. Все вони роблять, але вони нам такі не потрібні. Це сугубо моя думка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. І отже, повернемося до Європейської солідарності, які заблокували трибуну, да, напали на Стефанчука. Стефанчук потім втік взагалі. Йому задавали питання, чи він голосував за ці підозри, за це відсторонення Порошенка і тому подобне. Він там нічого не говорив, просто втік. Ну, дивіться, коли приймали закони антиукраїнські, оці антиконституційні проти народу, оцей закон про мобілізацію, я ще раз повторю, я не проти мобілізації. На нас напав страшний ворог. У нас війна. Але нормальними цивільними способами, не отакими репресіями, не отакими знущаннями над українським народом. Захищати треба. Я не проросійський, я ніякий, мене взагалі нікого немає, не підтримую. Я українець і в Україні не знаходжусь. І працюю на комбайні і на тракторі. От. Тобто я ні <laughs> від кого не залежу, і канал український, і я українець, і завжди підтримав Україну, і буду підтримувати, це моя країна. От. А, як би сказати, ті, хто пишуть погані коментарі, хай вони для вас і залишаться. Ну, вернемось до того, що Щось воно назріває. Щось воно буде. Вибори це 100% будуть. Вибори, за кого ми будемо голосувати, хто знає. Але нам треба, щоб до влади прийшли такі люди, до тієї влади, не влада, керувати країною, не влада. Влада – це над нами з вами. Яка влада? Якщо вони приходять, ми їх наймаємо на роботу. До керівники країни, які повинні прийти, ті, які за нас з вами будуть турбуватися. Не про свої кишені, не про свої статки. А ви подивіться, всі, хто там є, у них є свої статки, бізнеса, заводи і все остальне. Вони насамперед переживають за своє, не за нас з вами, за свої кишені і за свої статки. А потрібно, щоб вони переживали за нас, а не за свої статки. За як покращити наше життя, як зробити так, щоб ми краще жили, щоб ми не убожіли отаку, щоб наші люди, пенсіонери, не считали кожну копієчку, отам стоячи коло цього, а нормально думали, що ага, ще відкладу і десь поїду, поподорожую, щоб батько з матір'ю не думали, як прокормити тих двох чи трьох дітей. Вони говорять, що потрібно скільки дітей, от нам, щоб народжували і народжували. А кормить їх чим, як ви зарплати ніякі не робите? Ви нічого, вони практично вони не керують країною, вони свої лобіють інтереси, а тут на нас їм наплювати. І вони нічого не контролюють. Ні поліцію, ні прокуратуру, ні бізнесменів. Я не говорю, що всі бізнесмени погані. Але є такі, які просто не виплачують зарплату простим громадянам. І це нікуди ці громадяни не можуть звернутися просто-напросто, ні за якою допомогою, тому що нема куди. І от я ще раз наголошую, що потрібно, щоб прийшли такі керівники, які думали про нас з вами. А далі я буду спостерігати за цим всім. Дуже багато новин буде на цю тему, я так думаю, і буду з вами ділитися. Я це все беру з інтернет-ресурсів, нічого не брешу, нічого не видумую. Так що бережіть себе, бережіть своїх рідних, дай Бог вам здоров'я, все, думаю, буде Україна і все буде добре. Скінчиться ця клята війна і все закінчиться. Бережіть себе і своїх рідних.